Двоє військових поранено під час бою поблизу Маріуполя. На щастя, втрат серед сил АТО немає, повідомив речник штабу АТО Дмитро Чалий. Водночас українській армії вдалося знищити чимало техніки бойовиків. Ті періодично обстрілюють Широкіно, це маріупольський напрямок. Зокрема, ліквідували зенітну установку терористів, авто_заправник, вантажівку з боєприпасами і більше десяти бойовиків.
Терористи обстріляли з мінометів селище Попасна, що неподалік Дебальцевого. На Маріупольському, Луганському, Донецькому напрямках за ніч обстрілів не зафіксовано. Проте доба, що минула, також не стала початком повноцінного перемир'я. Загалом з п'ятої нуль нуль двадцять четвертого лютого до п'ятої нуль нуль двадцять п'ятого лютого бандформування п'ятнадцять разів відкривали вогонь з артилерії і мінометів, чотири рази зі стрілецької зброї і гранатометів, а близько сімнадцятої години поблизу Широкіно сили АТО відбили атаку противника.
Російську техніку перетворять на дитячі гойдалки. Захоплені в зоні АТО ворожі танки та Б М П розберуть на запчастини, а корпуси переплавлять на облаштування дитячих майданчиків, повідомляють у прес-службі Міноборони. Там кажуть, агрегати ворожої бронетехніки у відмінному стані і цілком можуть бути донорами для українських військових машин. Ну а брухт згодиться в комунальному господарстві, стане дитячими гойдалками у парках або трубами у міських каналізаціях.